Вітаю у четвертому та останньому епізоді мого проходження Deus Ex. Ми з вами побачимо фінал історії та, можливо, кінець ілюмінатів. Ми знову на військовій базі, яку атакували Majestic 12. Всередину можна пройти кількома способами, я ж оберу найочевидніший. Стережіться турелі біля сходів. Я рекомендую обшукати всі можливі кімнати, аби набрати трохи досвіду. Щодо нашої цілі, нам слід пройти цим коридором. Попереду доволі багато стрілянини, яку все-таки можна пройти по стелсу або взагалі обійти. У цій відкритій зоні будуть два солдати та агент із дробовиком. Потім нам потрібно зайти в цю кімнату і взламати цю панель. Це перевантажить генератор. Нам потрібно зробити це двічі, щоб перезвантажити систему безпеки. Далі йдемо на перший поверх та виходимо на вулицю. Будьте надзвичайно обережні, тут будуть два командоси та 4 боти. Якщо у вас є електромагнітні гранати, саме час їх використати.
You wanna play games? Okay. I play with you. Come on. Okay. Do you wanna play rough? Okay. Uno. Say hello to my little friend!
Коли розберемося із ворогами, вчені зможуть відкрити нам двері. Перш ніж рухатися далі, поверніться до адміністративної будівлі та поговоріть із цією пані. Вона дасть нам код до системи безпеки, якщо ви ще не взламали її. Потім відімкніть кімнату ізі смаколиками та поговоріть із її асистентом. Він надасть нам ще один код та безкоштовну електромагнітну гранату. Якщо треба, підлікуйтеся за допомогою бота, а потім йдемо до лабораторії. Там є біобатареї у шафі та контейнер для аугментацій. Також, якщо ви хочете отримати досвід, підійдіть саме до цієї точки. Не питайте мене, чому гра так заскриптована, я не знаю. Після експлорінгу йдемо до центру зв'язку та говоримо із вченим. Як завжди, далі будемо пробиратися через якесь болото із радіацією. Там же будуть два механічних павука. Вони мене вже настільки бісять, що готовий витрачати на них дорогоцінні ракети. Проходимо через заражену кімнату, а потім нам треба буде підняти міст. Перед цим можна зібрати інші припаси, але так само стережіться іншого павука. Підбираємо ключ та виходимо. Тепер ми можемо дістатися до іншої групи вчених та підгрузити наш штучний інтелект. Якщо ви не проти експлорінгу, можна підійти до цього резервуару, чи як воно там називається. Розбираємося із охоронцями та ліземо нагору. Там будуть два гранатомети, якщо вони вам потрібні. Далі можемо поплавати у цьому ставку. Там буде трохи припасів та досвід за експлорінг. Повертаємося до головної будівлі. Піднімаємося на другий поверх та відкриваємо ці двері ключем. Там ми зустрінемо нашого інструктора, який видавав нам спорядження кілька перших місій на початку. Потім говоримо із доктором Севеджем.
Він скаже нам, що нам потрібно увімкнути пару перемикачів на горі. Звісно ж, це буде ще одна кімната, де нас може прибити.
Don't worry, there's very little risk.
Моргане, ти справді впевнений, що тут мало ризику? Коротше, завантажуємо Дедала та, звісно ж, Пейдж обдурив нас. Отже, він має одну частину футуризованого 3D-принтера, який називається універсальний конструктор, а ми маємо іншу. Він йому потрібен, аби створити більше вірусу, а нам треба, щоб виробляти вакцину. Він захопив доньку Севеджа, тому нам потрібно її врятувати. Бажано у стелсі, бо інакше її вб'ють. Завершуємо із розмовами та йдемо ліворуч від виходу. Трохи поспілкуємося зі старими знайомими. Побачимося із Тонгом, який захворів на чуму. Часу не так багато, тож рухаємося далі. Ми прилетіли на закинуту АЗС, де тримають доньку вченого. Перед початком нашої рятувальної операції поговоріть із безхатченком. У нього є кілька модифікацій та дихальна маска разом із ключем до каналізації. Також можемо побачити Сандру, якщо ви рятували її раніше. Щось життя її трохи не пожаліло, да. Насправді цей рівень, мабуть, один із найулюбленіших у цій грі. Річ у тому, що якщо вас помітять та солдати піднімуть тривогу, вони вб'ють заручницю. Тож я раджу одразу зберегтися. У нас буде кілька командос, два солдати із собаками, а також двоє охоронців біля доньки. Якщо піти через каналізацію, можна одразу прибрати одного охоронця. Потім оглянемо заправку зі смаколиками. Там можна буде перестрибнути через паркан поруч із сміттєвим баком. Тут же можна піти праворуч та вбити командос, але це буде занадто ризиковано. Я перестрибнув через дах. Потім я прибрав собак та ще одного охоронця. Потім ми можемо пройти через отвір, але таким чином нас одразу помітять. Тому більш дієвий спосіб спуститися, зайти через головний вхід та прибрати охоронців. Стелсом, звісно ж. Потім добивайте решту бійців. Ми молодці, всіх врятували, все зачистили, але перш ніж говорити із заручницею, я раджу обшукати навколишню територію на предмет припасів. Наприклад, всередині цистерни є снайперська гвинтівка, кредитна картка та ще кілька інших речей. Через отвір у паркані можна дістати боєприпаси. У цьому будиночку буде зарядний бот та кредитна картка. А також у цьому контейнері можна буде знайти модуль на зброю. По завершенню експлорінгу йдемо до гелікоптера. Наступна зупинка – підводна наукова база. Ми на поверхні. З охорони тут два боти, солдат та снайпер. Розбиратися із ними не обов'язково, але так само простіше забрати ключі для комплексу із цієї будівлі. Усередину бази можна забратися через драбину у воді, але там будуть кілька водолазів. Або ж можна зайти через сходи, якщо все-таки ви забрали ті самі ключі. Якщо покласти руку на серце, скажу, що це неймовірно нудний рівень, тому перейду одразу до діла. Нам потрібно дістатися до субмарини та відкрити шлюз. В іншій частині комплексу треба буде поблукати затопленими кімнатами та нарешті дістатися місця розкопок. Там наші друзі Боб та Дедал розкажуть щось про злиття свідомості чи щось таке. Неймовірно цікаво, однозначно продовжуйте. Беремо ліфт, підіймаємося нагору, активуємо місток та завантажуємо дані.
Далі спілкуємося із Бобом та прямуємо назад на вихід. Ледь не єдиний цікавий момент рівня – зустріч із Саймонсом. Найсмішніше, що скільки б я з ним не бився, він постійно якийсь забагований. То стоїть, то глічить, то ще щось. Знущаємося над ним, добиваємо, а потім на вихід. На даху командного центру зустрічаємо доктора Севеджа. Якщо ви врятували його доньку, він дасть нам контейнер для аугментації та 500 очок досвіду. На момент цього діалогу мій інвентар був повний, тому мені вдалося створити нескінченний гліч. Гра вважає, що у мене немає місця, тому вона створює нагороду за квест. Але якимось чином скрипт постійно активується заново, бо немає ідентифікації отримання цієї нагороди. Тому я зміг отримати нескінченні контейнери для аугментації та досвід. Що тут скажеш, у моєму проходженні JC став дійсно видатним агентом. Тим часом Пейдж ініціював запуск ракети по нашій військовій базі, тому нам потрібно його зупинити. На цьому рівні не можу показати якихось смішних та цікавих моментів, бо тут переважно будуть перестрілки.
Falling back. Remember the briefing.
We destroyed a missile. Might as well kill you too.
Як розправитися із ворогами, скасуйте запуск ракети та перенаправте її на зону 51. Беремо ліфт, спускаємося на другий поверх, а там прибираємо цього хлопця, аби убезпечити цей процес. Підіймаємося драбиною та вирушаємо далі. А тепер, пані та панове, остання місія. Зона 51, по якій вдарила наша ракета. Тепер можна не економити патрони, відмички, всі муки, через які ми пройшли, завершаться тут. Бобе, любчику, я йду по тебе. Основне завдання зараз – відкрити двері до бункера. Можемо піти в ангар та поговорити із солдатом. Він дасть нам код, який допоможе відкрити двері на горі комунікаційної вежі. Всередині бункеру буде кілька вентиляційних шляхів, охорона та пару кімнат із припасами. Ну а поки будемо блукати коридорами, з нами проговорять два із трьох можливих фіналів. Зараз буду спойлерити, тому обережно. Еверет хоче, щоб ми вбили Боба Пейджа, аби потім разом ми могли таємно правити світом. Тонг, з іншого боку, хоче, щоб ми перевантажили реактор та підірвали цей проклятий бункер. Він використовується як глобальний інформаційний хаб, тож після його знищення світ зануриться у темний вік, але людство буцімто стане вільним.
Це трохи надміри, але все ж краще, ніж фінал ілюмінатів, на мою думку. Також Боб розкаже, що батьки JC не хотіли, щоб він став аугментованим агентом, тому він вбив їх. Загалом зона 51 доволі мемна. Тут, наприклад, можна помітити загиблого робітника із зображенням цього рівня або класичних сірих чоловічків. Втім, нас більше цікавлять можливі фінали, чи не так? Загалом у нас є три варіанти: підірвати реактор та зробити людство вільним, об'єднатися із штучним інтелектом Геліосом та стати володарем світу, або ж вбити Пейджа і самому долучитися до ілюмінатів. Перші два варіанти проходяться відносно легко, а от останній – суцільна каторга. Нам потрібно знайти та вимкнути 4 генератори, які бозна де. У той час, як для фіналу Тонга, нам потрібно піти в кімнату охолодження, натиснути пару кнопок, повернутися до кімнати реактора та натиснути ще кілька кнопочок. Власне, все, готово. Фінал штучного інтелекту ще простіший. Йдемо до кімнати передачі даних, тиснемо дві кнопочки, вводимо код, повертаємося назад та дивимося катсцену. Особисто для мене фінали – це найгірша частина гри. Усю цю епічну драматичну напругу, вибудову сюжету знецінили та викинули за 3 хвилини. Зрозуміло, що під час розробки Deus Ex у них були деякі проблеми. Низька мораль через драму в головному офісі Iron Storm, нестачу часу та фінансування, а також кілька хороших розробників взагалі відмовилися приєднуватися до команди через всі ці причини. Складається враження, що в кінці вони просто пливли за течією, тому фінали зробили лише тому, що треба було зробити якесь завершення гри. На мою скромну думку, вони не відображають атмосферу Deus Ex в цілому. Так, вони говорять про свободу та технологію, і ці теми неодноразово підіймалися протягом гри. Тим не менш, коли проходив вперше, я був неймовірно розчарований. Я очікував більшого, набагато більшого. Чекав якогось епіку. Увесь хайп, увесь тиск на гравця протягом проходження поставив занадто високу планку, аби все отак от просто завершилося. Фінал, як на мене, досить сильно ріжуть остаточні враження. Далі має бути висновок по Deus Ex в цілому, але перед тим я попрошу вас мені допомогти та відписати свою думку у коментарях. Це не фарм залучення, мені дійсно треба розуміти, як бути із певною частиною свого контенту. У першу чергу це стосується моїх постійних глядачів, яких не так багато. Річ у тому, що цей формат, чи то проходження, чи то огляду, я вирішив провести як певний контентний експеримент, але по його завершенню мені до сих пір не зрозуміло, як на нього реагують. Тому загальне питання буде таким: наскільки вам подобається або ж не подобається формат відео, як я зробив із Deus Ex? Якщо говорити про умовний вакуум, чи варто мені у майбутньому робити схожі відео? Бо станом на зараз я бачу, що більшість глядачів, якщо не негативно, то досить прохолодно реагують на це проходження. Якщо ж більшою мірою вам Принаймні окей, то чого не вистачає та на що варто звернути увагу? Можливо, недостатньо жартів, або я обираю для висвітлення не ті моменти. Можливо, краще просто показувати якісь цікаві ігрові ситуації замість послідовного проходження. Або річ у самій грі і краще просидіти та потупити у якийсь чистокровний шутер екшен, або ж взагалі у якомусь тоталварі. Можливо, це взагалі не моє, що я не виключаю, і не варто робити такі відео зовсім. Чи краще ще пару разів спробувати та відшліфувати як навички такого формату, так і його розуміння. Тобто у мене багато думок, і я не можу обрати певний варіант. Тому попрошу відписати у коментарях ваші думки з приводу цих відео. Критика вітається, бо це знову ж таки зробить мій контент та й канал загалом краще для тих пару десятків людей, кому не байдуже. А тепер щодо висновку гри в цілому. Звісно ж, вона чудова. Один із найкращих, якщо не найкращий Immersive Sim навіть 23 роки по тому. Однак вона не ідеальна, і я дійсно розумію, чому ця гра отримувала свою порцію критики. Ближче до кінця Deus Ex стає лінійним коридорним шутером із малою варіативністю, яка була на початку. Мені не вистачає діалогів, їх занадто мало, як на мене. А серед тих, що є, лише кілька дійсно запам'ятовуються, інші ж можу назвати філерами. Вони не мають певної ігрової ваги, та й вибору як такого теж не дуже багато. Бойова система дійсно дивна. До самого кінця гри важко звикнути та й з задоволенням відстрілювати ворогів. Схожі механіки можна зустріти лише в кількох інших іграх. Рівні іноді відчуваються порожніми коробочками. Я можу продовжувати, але суть у тому, що, незважаючи на всі недоліки, Deus Ex – це дійсно крутий та цікавий досвід. Третя та четверта частини серії кращі у геймплейному плані, але вони не стали культовими, як перша гра. Чому? Навіть зі своїм специфічним гумором J. C. Denton – канонічний персонаж, що запам'ятовується. Гра загалом є подарунком своєї епохи. Усі відсилки на фільми, музику, жарти та медіа загалом створюють своєрідну діру у часі та просторі, що консервує та зберігає атмосферу 90-х. Із теоріями змови, мріями про майбутнє, філософією свободи та технології, демократією і тиранією, сучасністю та минулим. Deus Ex – це не просто гра, це маніфест свого часу. Як мистецький витвір вона ідеальна, як гра – не зовсім. Але знову ж таки, якщо ви чомусь не пробували, все одно раджу пройти Deus Ex. А якщо ж колись проходили, все одно повертайтеся до цієї дистопії, воно справді того варте. Що ж, це була моя подорож до світу Deus Ex. По суті, батька Immersive Simів та дійсно унікальної гри зі своїми недоліками.